Усім привіт, привітик, добрий день! З вами Віринея. Сьогодні нарешті буде очікуваний огляд скетчбуку. Ви не уявляєте, як я довго намагалася обрати ракурс і взагалі зняти це відео саме з цим великим скетчбуком, тому що мені постійно не вистачало ні місця для зйомки, ні світла. І взагалі це дуже проблемний скетчбук саме із форматом. А в мене є іще один такий же тридцять на тридцять, <laughs> тому буде весело і з ним також. Я сподіваюся, що змонтую це відео дуже швидко, тому що, як я і писала у себе в Telegram-каналі, в Instagram, в історіях, у мене перегляд скоро. І <laughs> я хочу все встигнути зробити. Взагалі, по планам відео хотілося б викласти це відео в межах вересня. Сьогодні на огляді, як ви зрозуміли, буде такий великий скетчбук. Як бачите, це Гапчинська, точніше тут її малюнок. Це моя наклеєчка. Я її малювала на самоклейці. Я називалася Віринея Лай. Якщо чесно, то не знаю, чому саме Лай. Багато хто <laughs> жартував. Ну, я сама казала, що не лай, а лу. Тому, да, та, було дуже весело. Тут наклейка, напевно, з якогось колоска або левеняти, не знаю. Якась олімпіада в школі. З іншої сторони трошки інформації про скетчбук. Тут тридцять шість сторінок. А, тут не тридцять на тридцять, а двадцять шість на двадцять шість. Йой. На чотири сантиметри урізала йому розмір. Ну нічого, починаємо. Тут є дуже красивий форзац. Тут я записала початок і кінець, та я його вела рік, тому, тому що в мене була дуже велика перерва у веденні саме цього скетчбука. Я тоді переключилася зовсім на інші скетчбуки і цей закинула, бо він мені не підходив по формату. Незвичний. Як бачите, почала я його двадцять сьомого вересня сімнадцятого року, а закінчила двадцять сьомого жовтня вісімнадцятого року. Але тут чомусь пише, що дев'ятого жовтня. Ай, ладно.
Тут малюнки будуть іноді йти так. Спочатку сімнадцятий рік, тому що я малювала на одній стороні. А так як я його почала знову вести, то на цій стороні буде вісімнадцятий. Тут мій автопортрет мав би бути. Не знаю, чи схоже вийшло, чи ні, але факт є фактом. Малювала тоді механічним олівцем. Дуже любила промальовувати волоски, коси, всякі отакі детальки. І, як ви знаєте, синдром одного ока. Тут моя сестра, портрет моєї сестри, ручкою, більше всього, що без олівця, і моя наклеєчка. Ну, точніше, то не наклейка, то просто вирізка із якогось паперчику і вклеєна сюди. Це образ на перше вересня. Скетчі ради скетчів. А далі пішов дві тисячі вісімнадцятий рік, бо я вирішила заповнити цей скетчбук повністю. Тут Сейлун та Каміла, але Камілу тоді звали Кейденс, і взагалі моя концепція була трошечки інша в них. Зараз змінилася вона. Вклеєні із листочків в клітинку малюночки. Знову вони. Перша проба маркерів. Тоді моя однокласниця дала мені спробувати їх. І пізніше я замовила сама. Це портрет однієї із знайомих моєї сестри. Я хотіла тоді їй щось на день народження намалювати, але якось е, далі скетча це не пішло. Це челендж Ломакіної Draw in Shape або Малюй у формі. Як бачите, тут три формочки не заповнені. А тут англійська, якісь скетчі, перемальовки з сімнадцятого на вісімнадцятий рік, осінь і якийсь дуже забутий персонаж. Це вже остаточно вісімнадцятий рік. Якісь персонажі. І, типу, я, яка радіє підтримці в Instagram, в Аміну, прости господи.
Тут компози... пошук композиції на Новий рік. Нічого із цього не вибрали ми в художці. А це inktober вісімнадцятого року. Тільки я тут дуже дивно його розташувала. Взяла чомусь тут п'ятий день намалювала, тут шостий. Це із сімнадцятого року, а це вже перемальовка з вісімнадцятого, як ви і зрозуміли. Тут мені дуже подобається гра в лайн, тому що я тоді купила мікронівські оці лінери, цілу упаковку, і там був brush line. Він мені дуже зайшов. Єдиний мінус був тільки те, що він дуже швидко в мене висох. Але отакі штуки мені дуже подобаються. Тут восьмий день інктоберу та із сімнадцятого року малюнок Стіча, це типу вітраж на уроці образотворчого мистецтва. сімнадцятий, вісімнадцятий рік. Знову Сейл, Каміла та Лун. Тільки в мене вони тут дуже дивні вийшли. Взагалі той період вісімнадцятого року у мене дуже дивний, хоча тоді найбільше апнувся скіл. Але отакі обличчя мені максимально не заходять. Знову inktober, десятий день. Наче тема танець була, але я не впевнена. Тут Лун із вісімнадцятого року. Я його отак вклеїла. Тут якісь малюночки незрозумілі. Це пояснення для оформлення малюнку на олімпіаду по малюванню. І чибики. Мій автопортрет. Малювала тільки ручкою. Тут ванханалія із усього. І чибіків, і якихось незрозумілих замальовок ручкою на уроці. Взагалі частина конспекту. Дуже дивно. Одинадцятий день інктоберу. Та челендж із рандомними кольорами. Тоді ми з сестрою навмання вибирали колір акварелі, точніше чотири кольори чи п'ять, десь так. І в цих кольорах малювали малюнки. Але я так пам'ятаю, що ми розбили їх на дні, типу сім днів або щось типу такого. І кожен день по арту було.
дванадцятий день inktober. Єгипетський бог за комп'ютером. Ну, та. Єгипетський бог за комп'ютером. Якийсь різдвяний вінок і дракон. Максимально нерозбериха. Це портретики мого собачки та кота. Кіт в мене ніколи не був домальований, він навіть на моїх дверях практично не існує, тому нехай залишиться тут скетчем. Тут акул історія із чаєм та моєю сестрою, тому що коли я малювала на підлозі, я спокійно сиділа і штрихувала, <laughs> малювала. Вона бере, іде і ногою задіває чашечку. Вона виливається отут, але, слава Богу, тут воно залишилося в межах цього листка і не перейшло на інші, тому мені ще пощастило. Тут вже мої маркери використовуються, моя рука із манікюром, рандомні скетчі дівчат. Знову мій улюблений brush pen, браш-лінер, Сейл, Лун та Каміла, мої любимчики. А тут я продумувала дизайн календаря на дві тисячі вісімнадцятий рік. Тоді був рік собаки, і я намагалася крутитись навколо цієї теми. Потім ще підійшла до викладачки із художки, вона мені підказала різні штуки, і я повністю переробила цей концепт. І в майбутньому ви побачите, як він виглядає. Тут було написано скетчі і всяке таке. А тут проби пера. Це вже я купила маркери та почала ними малювати. Звичайно, тут бумага не для цих маркерів, але най буде. Головне, що вони колір дають. Це Техьон. Це із якоїсь фотографії недомальоване. Це вже віє останніми уроками в художці. Ми вирішили помалювати голови. А тут я розробляла плакат на кандидата в президенти школи. Я ним стала, але це не суть.
А ми йдемо далі. Тут вже тринадцятий день покинутий, тому що мені не сподобався скетч, як воно все виглядало. А то остання голова із художньої школи, яку я намалювала саме під час навчання. Це перед поїздкою в Київ на церковний хід. Малювала кольоровими олівцями, вирішила вже хватить з мене лінерів та звичайних простих олівців. Тому давайте я забабахаю тут багато кольору. Мені дуже подобається ця сторінка і дотепер. Тут приємні кольорові поєднання і, в принципі, скетчі такі досить непогані. А тут вже якась ванханалія йде. Це я купила собі пачку дешевих лінерів кольорових, щоб більше було кольору. А це скетчі для амінівського проєкту про історію мистецтва, там культуру і всяке таке. Я зголосилася бути художником. Ми розробляли там концепти, щоб воно було і правдиво, і красиво. Але я намалювала тільки один малюнок, і воно так і залишилось. Проєкт звернули. Тут знову щось незрозуміле йде. Дівчинка із волоссям, щось типу тих тролів. Знову перемальовка брашпеном. Тут челендж типу тридцять секунд, три хвилини та тридцять хвилин. Звичайно, що на тридцять хвилин воно вийшло найкраще, але за три хвилини можна було зробити більше. Залишене місце для портретів бі ті ес, але не, воно залишилося пустим. Pink Page. Малювала в основному, як бачите, рожевим та таким фіолетово-рожевим. Це Луана, моя персонажка. Я тут її трохи розробляла. І тоді в мене стукнуло дев'ятсот підписників в Аміну. І я, типу, цьому дуже раділа. Тут знову скетчі брашиком. Це вже поїздка в Київ. Я сиділа, малювала по референсам. Дещо з голови, дещо з референсів. Знову таки кольоровими олівцями. чотирнадцятий закинутий день інктоберу, бо знов-таки мені не подобається, що виходило. Тут же скетчі ради скетчів, якась незрозумільщина, рандомні жінки, ще й голова чоловіка.
Це одна із моїх найулюбленіших сторінок, тому що вона кольорова і плюс із моїми персонажами. Це Гілберт, як ви вже тут помітили, а це Ріка або Маргарет після вісімнадцяти. Я тоді дуже пишалася своєю проробкою шкіри, кольорів, півтонів. Я зараз бачу, в чому тут проблеми, але на той час це нормально. Тут Еміка та Даніель, хоча вони навіть не пересікаються в моїх світах, взагалі ніяк. Але най буде. Чогось я вирішила тоді написати тут Даніель, а не Олег. Ну, най буде. Сторінка із Марлеєм та Джесікою. Як бачите, в мене композиція тоді дуже кльова була, тому що, ну, отакий кусок кущів дуже вам треба було. Я його промальовувала так добре, навіть не так сильно, як це пальто. І Джесіка тоді була біленькою, схожа на Луану. Але зараз я все змінила, тому в мене персонаж, можна сказати, кожен унікальний саме в своєму всесвіті. Тут я малювала дизайн малюнку для портфеля. Я його так і не закінчила, портфель порвався, <laughs> тому все нормально. Щось незрозуміле. Перемальовка якась із червоною ручкою та синьою. Собаки. Це щось типу осені, напевно. Хуманізація Амура та Васьки. Два брата-акробата, як ми іноді їх називали. А це скетчі з натури Амура. Він дуже кумедно спить. Мені, в принципі, всі ці скетчі подобаються, вони такі живі. Другий день інктобру. Вчасно. Тут Олег та Емілія, але раніше вони називались Кайро та Еміко. Також мій улюблений скетчик із Сейлом, Камілою та Луном. Я планувала його перемалювати, але мені здається, що, напевно, не буду. Нехай таким залишається, а я намалюю краще щось нове. Перший день інктобру, який мені не сильно подобається, бо він дуже дивний, тут хімія якась із квітами. Це також розробка до плакату на президента школи. Я намалювала от цю дівчинку і іще якусь.
Третій день inktober. Вона мені, в принципі, подобається, як пророблена, які в неї тут вийшли опіки. Скетчі ради скетчів. Четвертий день inktober. Також максимально незрозуміла штука. Одна із найулюбленіших сторінок, саме намальованих брашиком. Мені до сих пір подобається, як вийшла ця жіночка, особливо брови, волосся, очі. Я тоді добре пропрацювала з лінією. І, в принципі, ця також вийшла непоганою. Сьомий день inktober. Знову таки, отакий шмат білого листка вам дуже потрібний. Це все задумано. Це, типу, жіноча версія Дабі із моєї геройської академії. Але я тоді так не думала. Зараз воно максимально на це схоже. Дев'ятий день inktober, мій найулюбленіший день, тому що тут один із найадекватніших малюнків, і я тут е, випробувала таку штуку, як вода та туш. До цього я тільки тушю малювала. Не розбавляла її водою, там не робила якісь ефекти. І на цьому все. Скетчбук закінчився. Дякую всім за перегляд. Я сподіваюся, вам було дуже цікаво. Це такий великий хлопчик, але при цьому із е, маленькою кількістю сторінок, які я чогось вела цілий рік. Але на той час для мене це було схоже нормою і нічим таким страшним. Але нічого. Мої бажання, як завжди, одні й ті самі. Не забувайте донатити на З С У, на різні фонди волонтерські. Не нехтуйте тривогами, підтримуйте українських митців, український контент, українського виробника. І нехай у вас все буде гаразд. Ще зустрінемось!